Казка про гарбуза світлячка. У далекому селі серед осінніх полів ріс собі маленький гарбузик на імення Світлячок. Він був не найбільший і не найкрасивіший серед своїх братів і сестер, але мав у серці велике бажання подорожувати і знаходити пригоди. Одної темної жовтневої ночі він прошепотів зіркам. Хочу дізнатися, чому люди так люблять гарбузи восени і чому малюють на них дивні усмішки. І раптом повіяв вітер. Загойдалися батоги, і світлячок відчув, як його стебельце відірвалося від землі. Він покотився дорогою в невідомість. Невдовзі гарбузик докотився до старого дуба, на якому сиділа чорна ворона. Круа! Куди поспішаєш, кругленький мандрівнику? Закаркала вона. Шукаю відповідь, чому гарбузи пов'язані з осіннім святом, яке люди називають Хелловін. Ворона похитала крилами. О, це давня легенда. Але перш ніж я розповім її, ти маєш допомогти одному хлопчикові. А він боїться темряви, а в цю ніч усюди ходять тіні. Гарбузик погодився і покотився далі. Біля хати сидів хлопчик Том, який тремтів від темряви. Чому ти плачеш? Запитав гарбузик. Мені страшно, бо сьогодні Хелловін, і діти ходять у масках. Я не хочу виходити з дому. Але ж свято не для страху, а для світла, усміхнувся світлячок. Тут у його середині щось спалахнуло. Маленький вогник, теплий і яскравий. О, ти світишся, здивувався Том. Візьми мене з собою, я стану твоїм ліхтариком. Хлопчик вирізав на гарбузику добру усмішку, і тепле світло розігнало темряву. Коли вони повернулися до дуба, ворона розповіла. Давним-давно люди вірили, що в ніч напередодні зими душі мандрують світом. Щоб захистити оселю від злих духів, вони ставили біля дверей світильники з гарбузів.
Усміхнені обличчя відганяли темряву, а вогники всередині дарували надію. Ось чому гарбуз став символом Хелловіну. Світлячок засяяв ще яскравіше. Тепер я знаю свою місію – не лякати, а світити і приносити радість. Разом із Томом вони вирушили вулицями села. До них приєдналися інші діти з гарбузовими ліхтариками. І вся дорога засяяла теплими вогниками. Дивися, ми більше не боїмося, сміялися діти. А світлячок тихо шепотів собі. Я знайшов друзів і своє призначення. Не завжди найменший і найскромніший зовні слабкий. Іноді саме він приносить світло в темряву. А справжня сила гарбуза не в розмірі, а в здатності дарувати тепло і надію. Кінець. Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!